Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу Ісус заставив учнів уйти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті, як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвавсь до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезаретську.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І як увійшли до човна, вітер ущух. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як пригадуємо, що минулої неділі було чудо помноження хлібів. Ісус Христос проповідував людям, люди горнулися у пустелі. Також Ісус змучився, бо ж, як людина, багато приклав зусиль, щоб бути з людьми, потім, щоб нагодувати їх. І здається, як змучена людина, що вона робить? Вона йде, лягає спати, бо вона змучена, бо вона не має сили, вона хоче відпочити. А що робить Ісус?
Він пішов на гору молитись. Здається, яка логіка? Краще лягти поспати, рано встати зі свіжими силами і зробити набагато більше справ. Однак Ісус не вважає це так, бо Він знає, що є Його небесний Тато, який чекає на нього. І Він хоче розмовляти, Він хоче розказати, як пройшов цей день, як відбулося помноження хлібів, Він хоче подякувати, Він хоче поділитися своїм днем. І Він знає, що у молитві, що у розмові зі своїм небесним татусем він буде мати ще більше сили, щоб зробити ще більше чуд, щоб допомогти ще більшою кількістю людям. В нашому житті також деколи здається, що ми є втомлені. Після праці приходимо і думаємо так, лягаю спати, а зранку встану, тверезий, повний сил і буду знову до роботи, знову буду працювати. І так деколи ми і забуваємо про нашого небесного татуся, який чекає на нас, який чекає на нас, бо хоче, щоб його дитина прийшла і поділилася цим днем, як його прожила. Здається, треба молитися якісь довгі молитви чи ще щось, щоб Бог почув нас. Але насправді Бог хоче від нас щирої молитви, дитячої молитви. Я не раз себе питаю, маю трьох синів. Як би мені було, як я б запитав своїх синів, як пройшов у вас день, а вони витягнули книжку і почали читати. Я, напевно, би сказав: сину, що з тобою? Та скажи мені нормально, скажи мені кілька слів, як в тебе все є. І це найкраща буде відповідь. Так само і в нашому житті. Не обов'язково молитися довгі молитви. В першу чергу ми повинні навчитися щирості. Ми повинні навчитися простоти, довіри, дитячої довіри, дитячої любові. Бо деколи ми змальовуємо, що Бог є той, який сидить високо, що Він потребує не знати яких високомірних слів, що Він потребує не знати чого, щоби нас вислухати. Ні, Бог є наш Батько, який любить нас, який хоче, щоб ми приходили до Нього, який хоче дати нам усі ласки і щедроти, який хоче підтримати нас, але все залежить від нас, чи ми вийдемо до Нього, вийдемо назустріч. Апостол Петро, сьогодні бачимо, виходить назустріч і йде по воді, бо бачить перед собою Ісуса. Він не міг повірити, що він може йти по воді.
Але коли він дивився на Ісуса, не відвертав свого погляду, він йшов по воді. Але коли він почав сумніватися, як так? Я можу йти по воді, та це ж чудо, як я можу зробити чудо? І почав дути сильний вітер, хвилі, його страх зібрав, він почав сумніватися. І в цьому сумніві він почав потопати. І він почав кричати: «Господи, рятуй мене!» І Господь не сказав: «Ах, ти засумнівався, маловір, все, я тобі не поможу, тони, туди тобі дорога». Ні, Бог подав руку, витягнув Петра з води, врятував йому життя. І Петро зрозумів, що найважливіше в житті – це бути з Ісусом, це тримати погляд на Ньому, це не слухати те, що є збоку, це відкинути будь-який страх, це довіритися повністю Йому. І це також вчить нас, щоб які життєві бури ми не мали, Господь є завжди поруч з нами. Головне у цій бурі не відвернути свого лиця від Нього, бо тільки ми відвернемо лице від Нього, ми починаємо тонути. Маємо тяжкі часи, випробування і цей час війни. Ніколи не нарікаємо, ніколи не відвертаємо свого лиця від Ісуса, бо тільки ми це зробимо, ми є переможені, то навіть війни не потрібно нам. Тому завжди молімося, виходьмо на ту гору, на ту гору, тобто подолати себе, знайти той час для Бога. Бо те, що ми вкладаємо у вічність, воно ніде не дівається, воно чекає на нас. Бог покличе, і ми вже будемо мати щось за своїми плечима. Ми не прийдемо з порожніми руками. Тому молімося, жиймо, дякуємо Богові за кожну хвилину нашого життя. Тяжко, Ісусе, дивлюся на Тебе, дивлюся у Тебе, я є в Тобі, допоможи мені. І читаємо далі, що Ісус війшов у човен, і буря втихла. Господи, прийди у човен мого життя, по якому я пливу серед бурхливих хвиль. Господи, будь зі мною, довіряю Тобі кермо, будь керманичем мого життя. Вся надія, віра, уповання у Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!